Суми, Одеса, Краматорськ. Під ударом військ Р Ф цієї ночі і зранку загинув десятирічний хлопчик. У десятиповерхівку, де він мешкав у Краматорську, росіяни поцілили керованою авіабомбою. Восьмеро людей постраждали. Ще четверо поранених у сусідньому Слов'янську. Росіяни скинули бомби на центр міста. Кабами загарбники били і по Сумах. Постраждала шестирічна дитина. Загалом травмованих тринадцятеро. Внаслідок атаки пошкодило десяток багатоповерхівок та торговий центр. А ці кадри з Одеси. Серед ночі росіяни атакували безпілотниками житловий квартал. Зайнялися автівки на парковці, а в сусідніх багатоповерхівках повибивало вікна. На тепер відомо про одного постраждалого. Безпілотники атакували один із найбільших нафтохімічних заводів Р Ф та Східної Європи – Новокуйбишевський. Підприємство розташоване у Самарській області Росії і обслуговує ворожий воєнпром. Відео очевидців з моменту атаки публікують роспабліки. Пишуть про потужні вибухи поблизу підприємства. Після опівночі місцева влада оголошувала про загрозу атаки безпілотників. А летовище Самари впродовж трьох годин не приймало і не випускало рейсів. Новокуйбишевський нафтохімічний завод виготовляє сировину для вибухових речовин, якими начиняють артилерійські снаряди, авіаційні бомби, касетні боєприпаси та ракети. Востаннє завод зазнавав атаки дронів чотирнадцятого червня. Понад п'ятдесят країн і організацій зібралися, щоб посилити обороноздатність України на двадцять дев'ятому засіданні у форматі «Рамштайн», цього разу онлайн. Серед учасників розмови були міністр оборони США Піт Гегсет та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Узгодили, що США разом із НАТО запускають новий механізм.
The press and the Minister of Defense of a nation at war.
Європейські країни зможуть закуповувати американське озброєння спеціально для України.
That is why I want to assure you, dear friends, that transition in the
До ініціативи вже долучається Німеччина. Вона передає п'ять систем «Петріот». Канада – п'ятнадцять мільйонів доларів на обслуговування танків. Нідерланди – понад триста мільйонів євро на дрони та літаки еф шістнадцять. Норвегія – один мільярд євро на дрони. Швеція – новий пакет допомоги з Пе Пе О. Міністр оборони України Денис Шмигаль закликав союзників поспішити з поставками озброєння.
air defense, especially Patriot and P A C three missiles, along with ammunition, are crucially important to us.
Протиповітряна оборона, особливо ракети «Петріот» з боєприпасами, мають для нас надзвичайно важливе значення.
This night, another one massive combined attack, twenty-four missiles, four hundred twenty-six drones, battle drones, attacked Ukraine civilian objects.
Нещодавно сталася чергова масована комбінована атака. двадцять чотири ракети, чотириста двадцять шість бойових безпілотників атакували цивільні об'єкти України. Є жертви серед цивільного населення.
Uh, again, we have casualties and victims among civilian population.
Отже, російський терор продовжується, тому нам потрібно посилити нашу протиповітряну оборону.
So Russian terror is continuing, so we need to uh, strengthen our air defense.
Я прошу США зробити цю зброю доступною для придбання, а наших європейських партнерів надати все необхідне для фінансування їх закупівлі.
I request the U S to make these weapons available for purchase and our European partners to Extend all the needed.
Повернення військовополонених та викрадених Росією дітей, підготовка зустрічі на рівні лідерів. Такі завдання отримав від президента голова ер ен бе о Рустем Умєров на нову зустріч з росіянами у Туреччині. За даними як українських, так і турецьких ЗМІ, які посилаються на свої джерела у владі, третій раунд переговорів між Україною і ер еф у Стамбулі може відбутися вже цього тижня.
Katılımcılar ateşkes ve barış arayışları liderlerimizin ortak iradeleri temelinde her iki tarafta vaat ettiği üzere liderler toplantısı için gerekli hazırlıkları da.
Останні дві зустрічі відбулися у травні і на початку червня. Головний і фактично єдиний результат цих зустрічей – домовленість про масштабний обмін військовополонених всіх на всіх. Президент Володимир Зеленський призначив нових послів України у шістнадцяти країнах. Зокрема, зміни відбулися у Канаді, Італії, Естонії, ПАР, Мексиці, Кореї, Швеції, Об'єднаних Арабських Еміратах та ще кількох державах. Також призначено нових представників у міжнародних організаціях.
Сконтактуйте, будь ласка, через е, міністра закордонних справ з очільниції та розслідуванню російських злочинів війни.
Дипломати отримали три ключові завдання – забезпечувати постачання зброї, працювати над відбудовою України та координувати санкції проти Росії.
Є наша робота на рівні Міжнародного кримінального суду та трибуналу щодо агресії Росії проти України.
Зеленський окремо доручив ем зе ес та Сибізі активніше синхронізувати санкційний тиск із партнерами в усьому світі.
І я також хотів подякувати команду за весь час незалежності України. Ми створили, говорить про наближення.
У Покровську триває операція зі знищення російських диверсійних груп. У прифронтове місто Д Р Г потрапили кілька днів тому через населений пункт Звірове, повідомляють аналітики Діпстейт. Метою противника є закріпитися в місті, дочекатися підкріплення та взяти під контроль вулицю Захисників України, йдеться в повідомленні. Утім, ситуацію вже контролюють Сили оборони України. Нині продовжується пошук та знищення диверсійних груп. За словами речника угруповання військ Хортиця, росіяни намагаються просунутись на північ від лінії Покровськ-Костянтинівка. Саме там зосереджено найбільше сил та засобів противника. Нагадаю, у Покровську проживає наразі близько двох тисяч цивільних. До повномасштабної війни населення міста становило шістдесят тисяч людей. Українська армія переходить до нової сторінки ведення бойових дій. На полі бою дедалі частіше працюють керовані машини, наземні роботизовані комплекси. Вони вивозять поранених, відвозять боєприпаси і навіть здатні атакувати ворога. Про залізних піхотинців – матеріал наших колег з Центру комунікації сухопутних військ Збройних сил України.
Наземні роботизовані комплекси або Ен Ер Ка – це черговий етап еволюції наших сухопутних військ. Етап, на якому якомога більше завдань на полі бою мають виконувати не люди, а роботи під керівництвом людей.
Місії з логістики, з евакуації поранених наземно роботизованими комплексами на сьогоднішній день Є десятки підтверджених успішних місій, і альтернатив наземних роботизованих комплексам на сьогоднішній день практично немає.
Днями командування сухопутних військ презентувало основні типи наземних роботизованих комплексів, які використовуються на фронті. Від логістичних «Терміта» та «Ардала» до розвідувально-ударного «Лють».
Наша мета – групове застосування безпілотних систем, в тому числі і ен ер ка, для заміни більшості функцій піхотинця на передньому краї наших бойових порядків, порядків і збереження життя і здоров'я особового складу.
ен ер ка позитивно себе зарекомендували під час евакуації поранених. Одна з найвідоміших таких операцій була реалізована операторами полку К два.
Він був дуже важкий триста, в нього була, по-моєму, ну, нога, скоріш за все, ампутована вже, тобто була нижня кінцівка дуже сильно пошкоджена і пошкоджена рука. Він був спроможний якимось чудом залізти. Ми його успішно евакуювали, передали вже безпосередньо еваку. Евак поїхав, відвез його на стабпункт. Наскільки я знаю, зараз з ним все добре, він проходить лікування.
Одна з ключових функцій ен ер ка – це мінування. Тут представлений гном-мінер. ен ер ка, який зовсім непомітний у траві, що дуже вдало, тому що один з головних засобів протидії цим ен ер ка – це ворожі еф пі ві-дрони. Ця модель здатна скинути дві протитанкові міни. Гном, в першу чергу, це платформа, на яку вже можна ставити різні модулі, зокрема логістичний чи на збільшення кількості протитанкових мін. Також в гномі передбачений ще один неприємний сюрприз для ворога. ен ер ка здатний самоліквідовуватися.
Взагалі більш ця функція для того, щоб він не потрапив в ворожі руки.
Також українські розробники наземних роботизованих комплексів намагаються розвивати напрямок ударних ен ер ка. Це розвідувально-ударний ен ер ка «Лють». Споряджений він кулеметом пе ка те. Стрімкий розвиток напрямку ен ер ка у сухопутних військах створює нові варіанти для рекрутів, а саме можливість зайняти посаду оператора ен ер ка.
Чекаємо вмотивованих людей. Це вперше. Навчити можна ну, будь-кого. Надважлива це мотивація, щоб людина розуміла, для чого вона сюди прийшла, що вона зможе з цим зробити потім, і була зацікавлена в розвитку цього як не просто як себе, як спеціаліста, а в цілому як напрямка.
Війна стрімко змінюється. Переможе той, у кого будуть кращі технології, підготовка, мотивація.
В Італії скасували виступ проросійського диригента Валерія Гергієва. Виступ оркестру під його керівництвом мав відбутися двадцять сьомого липня у Королівському палаці міста Казерта, що поблизу Неаполя. Утім, сама ж дирекція палацу його і скасувала. Рішення підтримав міністр культури Італії Алесандро Джулі. За його словами, концерт міг стати інструментом пропаганди Кремля. Велику роль у розв'язанні цього питання відіграла й українська громада в Італії – митці, правозахисники, представники культурної спільноти, а також десятки організацій з різних країн, які публічно звернулися до організаторів фестивалю із закликом скасувати концерт. Валерій Гергієв був довіреною особою Владіміра Путіна на президентських виборах, а у дві тисячі чотирнадцятому році підписав лист діячів культури про підтримку позиції президента Р Ф щодо України та Криму. У березні двадцять другого року він виступив на мітингу Кремля на підтримку військової агресії проти України. Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о заявила, що Усик має ще раз захистити свій титул абсолютного чемпіона світу. Аби не втратити пояс, український боксер має виграти обов'язковий двобій з новозеландцем Джозефом Паркером, пише видання «Токспорт». Таке рішення у Всесвітній боксерській організації оголосили після перемоги Олександра Усика над Даніелем Дюбуа. Нагадаю, дев'ятнадцятого липня внаслідок свого переможного бою Усик став володарем поясів від чотирьох основних боксерських організацій, ставши абсолютним чемпіоном у надважкій вазі.